Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, педаль до полу. Погнали. Цей спринт короткий, як для фінального етапу. Один, блін, і я врізався. Один врізався, і я заразом. Блін, заносить. Ось так. Я в лідерах поки ще. Так, давай. Так, прискорюємось, прискорюємось. Ось так на великій швидкості. Почти триста. І перемога. Хвилина вісімнадцять. Ну і результат. Репутація двісті, грошовий приз три тисячі двісті двадцять п'ять. Зберігаймося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!